Доброго дня, шановні українські аграрії. Усі запитуються нашу технологію. Дуже багато колег дзвонить і питає, як ти, чим працюєш. Я 3 роки взагалі не казав, чим я працюю, якими препаратами, якими мікродобрами. Але зараз, так як ми відкрили компанію interagrolab, я вам розкажу, чим ми працюємо, колеги. От зараз на ріпаку ми вносимо олійний турбо від компанії Life Biochem і гумат 500. Справа в тому, що гумат 500, він, якщо взяти за вартість діючої речовини, те, що я обраховував, він один з самих якісних і надійних. Він перевірений, тому що ми працюємо в цьому господарстві вже четвертий рік, а взагалі мій досвід вже 6 років, виходить, що я працюю з цими препаратами, з цією компанією. Кого цікавить, ми являємося дистриб'ютором Life Biochem. Будь ласка, звертайтеся, будуть у вас мікродобрива такими, якими ми працюємо.